Інтеграл, який сьогодні був на НМТ. Інтеграл в межах від e до одинички dx поділити на 2х. Дивіться, ось цю двійку в знаменнику ви можете винести за знак інтегралу. Тобто це буде 1 друга інтеграл від e до одинички dx поділити на x. Dx поділити на x – це вже табличний інтеграл, тобто у вас виходить 1 друга, dx на x – це ln модуль x. Далі ставимо таку риску від e до одинички, і тепер підставляємо верхню межу, потім підставляємо нижню межу. 1 друга, відкриваємо дужки, ln 1 в модулі можна написати мінус ln модуль e. Закриваємо дужку. У нас виходить 1 друга. Логарифм одинички – це завжди 0, а тут 1, тобто 0 мінус 1. 0 мінус 1 – це буде мінус 1 в дужках, і мінус 1 помножити на 1 другу – це буде мінус 1 друга.